Але фермер Кайл був неправий у своїх судженнях. Шериф Сентінела постійно удосконалював вміння своїх людей у володінні зброєю, і лише вночі на широкому дворі біля казарм не чути було брязкіт мечів і стукіт стріл, що потрапляли в мішені. Крім цього, солдати постійно працювали фізично, ремонтуючи та зміцнюючи фортифікаційні споруди, а нерідко і ремонтуючи дороги та цивільні споруди загального користування. А раз на півроку, зазвичай навесні та восени, загін новачків, очолюваний ветеранами та в супроводі лісових хлопців, здійснював далеку вилазку у бік північних гір. Ішли, щоб відчути смак справжньої небезпеки та посприяти мисливцям у позбавленні лісу від нечисті. Найчастіше вони поверталися у місто з багатою здобиччю, але втрати також несли, як пораненими, так і вбитими. Такі походи вважалися для гарнізону Сентінела найнебезпечнішою справою. Загалом же служба тут була цілком стерпною і навіть вигідною. Але все одно лише незначна частина королівських воїнів погоджувалася затримуватися на півночі довше, ніж це вимагала королівська воля. І вже зовсім небагато з них залишалися в Сентінелі назавжди. Як правило, це були люди, подібні до шерифа Ділана, відважні, але розважливі та серйозні. Вони ніколи не шукали зайвих пригод на свою голову, оскільки часто обзаводилися сім'єю, одружуючись на місцевих дівчатах. Та коли доходило до значних неприємностей, що загрожували безпеці мешканців міста та довколишніх сіл, саме на цих ветеранів шериф міг покластися, як на себе самого. Для солдатів походи на північ були рідкісним винятком, бо першочерговим їхнім обов'язком був захист мирних людей, а не полювання на чудовиськ у глушині. А от для лісових хлопців подібні пригоди були звичайною справою. Король Елгар розумів, що найкращий захист – це напад, але, як вже згадувалося, не бажав наражати своїх воїнів на зайвий ризик і нести небажані втрати. А лісові хлопці, як ніхто інший, підходили для атаки. Спритні, відчайдушні, вони сміливо йшли на ризик і нишпорили північним лісом, наче зграя хижих вовків. До речі, полювали вони не лише на чудовиськ, а й на звичайну лісову дичину на кшталт кабанів та оленів, а тому періодично постачали до Сентінела непогане м'ясо. Але, звичайно, перевагу завжди віддавали чудовиськам. Мабуть, зрівнятися з ними в відвазі могли лише бортники, які, подібно до фермера Кайла, блукали хащами в пошуках меду диких бджіл.
Дивина, незважаючи на всі старання лісових хлопців, чудовиськ у північному лісі останнім часом ставало не менше, а навіть більше, і серед них почали з'являтися тварюки досі небачені. Кілька років тому загін Коліна, втративши трьох товаришів, прикінчив величезну кішку з вигнутими іклами кинджалами, яка казна звідки прийшла в їхній ліс. І, звичайно, отримали за її чудову шкуру та голову чималу нагороду, адже за усяку дивовиж король платив ще щедріше, ніж за голови велетнів. А минулого року ціла зграя чудернацьких величезних птахів спустилася з гір, і лісовим хлопцям, які вчасно помітили їх, зі значними зусиллями вдалося чудовиськ подолати у кривавій битві. Адже тварюки ці не літали, а бігали на двох ногах, крила ж їм служили, за влучним зауваженням Джека Білчуна, виключно для краси. Фінлей же припустив, що крикуни, як їх прозвали мисливці за мерзотну особливість оглушливо та бридко кричати, були родичами василісків, але вкриті не лускою, а пір'ям, і полум'я з дзьобів не вивергали. Однак дзьоби ці були величезними, і потужна голова крикуна на довгій шиї здатна була завдати ворогові не меншої шкоди, ніж палиця велетня. А перекусити він міг не те що людську руку чи ногу, а й товсту гілку. На щастя, птахи ці, хоч і відносилися до розряду хижаків, були дуже вразливими для людської зброї. І загін втратив лише одного неквапливого мисливця, якому ватажок крикунів розбив голову дзьобом на самому початку битви. Отже, чудовиська мігрували з гір у долину, ніби на півночі їм робилося тісно. До цієї міграції приєдналися велетні. Раніше вони з'являлися в околиці Сентінела раз на кілька років. Тепер Фінлей примудрявся за сезон добути дві, а то й три величезні голови. Але лісові хлопці, на відміну від фермерів, бортників і солдатів, були не проти таких реалій. Вони радісно отримували королівські грошики, більша частина яких, як уже згадувалось, перетікала від них у скриньки принадниць. Принадниці? Що казати, не було жодного солдатського гарнізону, жодного прикордонного містечка, де б не з'являлися ці звабливі жіночки. Ох, не фермерам і ремісникам, і навіть не шинкарям перепадала більша частина воїнських заробітків. Чоловіки Лонгблейда, які обрали для себе солдатську долю або ж були приречені на неї королівською волею, не відрізнялися особливою стриманістю та цнотливістю. Виняток іноді складали юнаки з селянських сімей, і особливо добре виховані, а найчастіше просто гидливі сини знатних батьків. Але загалом солдати прикордоння рідко відмовляли собі в заборонених насолодах.
Назва ж «лісовий хлопець» у багатьох жителів королівства асоціювалася виключно зі словом «розпусник», і добре ім'я північного загону рятували тільки Колін, Рой, Фінлей і Джек. Ну і Берт, який віднедавна приєднався до їхнього цнотливого товариства, оскільки так тяжко та щиро закохався в Еліс, що сумнівні тілесні радощі зовсім перестали його приваблювати. Звичайно, він був не єдиним, хто бажав безперечних радощів чесного шлюбу, і весілля в Сентінелі були частим явищем. Але, на жаль, у прикордонні, а особливо на півночі, проживало не так багато дівчат, і посвататись за одну з них було нелегким завданням. А тому ті, хто не міг знайти собі дружину серед мешканок півночі, і кого не утримувала від розпусної поведінки совість чи пам'ять про якусь красуню на півдні, продовжували ходити до принадниць. Звичайно, серед селян і фермерів Лонґблейда, які цінували чесний шлюб так само високо, як і чесний заробіток, ці жінки мали погану славу. Дідугани-фермери за кухлем пива нерідко любили посперечатися між собою на тему, що гірше – мати за сина лісового хлопця чи дочку принадницю. Тому ці спокусниці й не думали заробляти в селах і хуторах королівства. Там для них подібний промисел закінчився б дуже погано. А ось у столиці їх було чимало, хоча там вони найчастіше перебували в добровільному рабстві сумнівних ділків. Серед тих були не лише очільники столичних банд, але іноді й знатні лорди, які, користуючись впливом при дворі, мали змогу заробляти собі додаткові брудні гроші. Але принадниці прикордоння не підкорялися нікому, організовуючи свого роду маленьке поселення республіканського типу всередині міських стін і керуючись власними правилами та підкоряючись своїй ієрархії. За своєю натурою, як і за походженням, вони дуже нагадували лісових хлопців. Деяких столичних дівчат із бідних родин приваблювали легкі гроші і можливість купатися в розкошах замість того, щоб важко працювати, чесно заробляючи на життя. Деяких, як це не дивно, іноді навіть дуже знатних дам приваблювала спокуса жити власним вільним життям, не визнаючи над собою нічиєї влади. Але більшість із жінок вибирали цю мерзотну професію через нелегкі обставини, і кожна дівчина чи жінка, змушена рятуватися від переслідування закону чи від якогось не в міру владного родинного тирана, могла знайти собі притулок в осідках принадниць. Звичайно, за умови, що вона була порівняно молода і зовні непогана собою. Треба зазначити, що більшість із них теж відрізнялися своєрідною хоробрістю, бо життя на півночі було сповнене небезпек і для розпусниць, які торгують власним тілом.
Навіть мисливець Фінлей, який терпіти їх не міг, визнавав, що це дуже відчайдушні і відважні особи. Проте це не змінювало його ставлення до них. Бо дуже часто їхня відвага і чарівність межувала з жорстокістю та цинізмом. Про гірку долю небажаних немовлят, яких принадниці знищували до, а іноді навіть після народження, знав увесь Сентінел. Подейкували навіть, що вони викрадають гарних малолітніх дівчаток, щоб виховати їх для свого ремесла, хоча навряд чи це було правдою. Мабуть, навіть найзухваліші та найнахабніші розпусниці розуміли, що якщо шериф Ділан дізнається про щось таке, він одразу знищить їхній осідок. Нехай навіть для початку йому потрібно буде придушити заколот у власному гарнізоні та серед лісових хлопців. Шериф Ділан не входив до числа їхніх клієнтів, оскільки був одружений із фермерською донькою, яка подарувала йому цілий загін статних синів. Та до принадниць ставився дуже м'яко. Він вважав, що їхня присутність певним чином рятує від домагань солдатні чесних дівчат і жінок, що було важливо для зберігання суспільного спокою. І навіть вірив, що принадниці здатні стимулювати на подвиги його підлеглих і полегшувати їм тягар солдатського життя. Але якщо він готовий був терпіти викликані ревнощами бійки між своїми людьми та лісовими хлопцями, або неприємні чутки про чергового викинутого на звалище, а іноді й цинічно втопленого небажаного малюка, то викрадення чиєїсь доньки ніколи б їм не пробачив. Так що казати, принадниці були жінками особливого складу характеру. Фінлей знав, що за бажанням будь-яка з них могла б укласти чесний шлюб, але найчастіше ці шалапутні особи про таке навіть не замислювалися, хіба що залицяльник траплявся, ну надто вже багатий та гарний.